Слава Богу, брати і сестри! Дякуємо за добрий час, який дарував нам Господь, щоб ми в ногах Його на цьому місці прославили Його і возвеличили Його. Цей чудовий псалом, який ми співаємо разом про цю дорогу, якою веде Господь із Назарета. Цей Месія, який прийшов в цей світ і цю вузьку стежку дороги проклав для мене і для вас, для кожного з нас, для своєї церкви. І ця дорога є вузька стежина, ця терниста стежина. І каже Господь Ісус: мало хто дорогу цю знаходить, бо багато ходять широкою дорогою. Хай Господь мені і вам допоможе пройти цей шлях цією вузькою стежкою. Буду читати Слово Боже, Євангеліє від Луки, 16 розділ з 19 віршика. Євангеліє від Луки, 19 розділ, 16 розділ з 19 віршика. Як сьогодні брат Володя згадав за це місце і хотів, щоб ми собі нагадали цю історію правдиву, яку Ісус Христос розказує, прийшовши до вибраного свого народу. З 19 віршика. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його, з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї оцім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за свого життя свого добре своє, а Лазар так само лихе, тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. А він відказав: Отож, Отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю. Хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав: Вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх. А він відказав: Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Йому ж відказав він: Як Мойсея й пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не ймятимуть віри. Слава нашому Богу! Таке чудове місце, де Господь Ісус говорить, і це є реальна історія, яку Він виявляє до свого вибраного народу, якого вибрав ще перед закладинами світу, для того, щоб він, цей народ, служив йому, живому Господу. Давайте подивимося на цю реальну історію і бачимо в ній, де Ісус виявляє двох чоловіків. Один і другий вони були з вибраного Божого народу. Один і другий чули Слово Господнє, чули від батьків, чули в синагогах, при читанні самі і слухаючи закон Божий. І ми бачимо, що один вирішує, вибирає одну дорогу, а інший вибирає іншу дорогу. <clears throat> І давайте подивимося, ось цей чоловік, який був багатий і зодягався в порфіру й вісон. Багатий чоловік. Коли Ісус Христос говорить, каже таку історію, притчу, Він говорить, що у дуже багатого чоловіка одного вродила нива, гойно вродила. І що він робить? Він не хоче поділитися, а він це все говорить і каже, як мені добре, ось я старі клуні порозвалюю, побудую нове, і пий, душа, веселись, гуляй. Каже, маєш добра на багато років життя. І тут голос Господній говорить, що До нього. Каже, оце бідний чоловік, каже, сьогодні, каже, душу твою зажадаю від тебе, і каже, і де ти опинишся. Це є дуже великий приклад. І якщо взяти послання до Тимофія, де Павло говорить, коли вже церква була, і в досить великому числі, то Павло говорить в посланні до Тимофія, в 6 розділі. В першому посланні він говорить: «Наказуй багатим <clears throat> за віку теперішнього, щоб не неслися високо і щоб надії не клали на багатство непевне, але покладали надію на живого Господа, щоб робили добро, багатилися в добрих ділах, були щедрі та пильні і збирали собі скарб на небесах, як добру основу, щоб прийняти правдиве життя». І ось коли Ісус Христос говорить і каже, що ви не турбуйтеся про завтрашній день, що будете їсти чи що будете пити, бо всього цього і люди шукають цього світу. Каже, але Отець знає все те, що вам потрібно. І в цьому ж розділі написано, що ті, хто хоче багатіти, вони упадають в спокусу, в сітку велику, в численні нерозумні і шкідливі змагання, що втручають людей на загладу і загибель, бо корінь усього лихого то є грошолюбство, від якого, якому віддавшись, багато людей, вони відбились від віри і поклали надію на великі страждання. Поклали на себе великі страждання. І Господь говорить через Павла: а ти, о Божа людино, втікай від такого. Втікай і женися за миром, за добром. І коли Ісус Христос говорить в такій до юнака в 12 розділі Євангелії від Луки, і приходить до нього один юнак і каже: «Господи, що я маю виконати, щоб спадкувати вічне життя?» Ось Ісус говорить йому заповіді: «Люби ближнього свого, як самого себе, не вбивай, не обманюй, не кради, не чини цього і цього не чини». І він, задумуючись, каже: «Я це все виконав від початку». І Христос говорить до нього, каже: «Одного бракує тобі, іди продай все, роздай всім і іди за мною». І цей юнак, він досить засмутився і пішов. І каже Христос, що дуже важко багатому війти в Царство Небесне. Легше верблюдові пройти через голчине вушко, ніж багатому війти в Царство Небесне.
Ось ми бачимо того чоловіка, який зодягався в порфір і вісону. В нього багатство до чого веде? До великих розкошів. І він розкішно вдягався. Він бенкетував і любив ось цей дорогий одяг. Якщо взяти теперішній світ, дорога церква, то ми бачимо, що цей світ, він зодягається так, аби викликати в інших людей заздрість, аби викликати спокуси, щоб вони цим тішилися, і ці люди, які є, також тішилися. Люди цього світу дуже багато бенкетують, розкішно бенкетують. І цей чоловік, він щоденно бенкетував. Брати і сестри, якщо взяти на сьогоднішній день, то багато віруючих погналися також за великими багатствами. Погналися багато за кордоном, і ми це знаємо, де чоловіки їдуть окремо для того, щоб заробити кошти, жінки їдуть окремо, залишають дітей. Буває, розпадаються сім'ї, а Слово Господнє говорить, що так не повинно бути. Залишають дітей на бабусь, залишають дітей на вулицю і на цей світ. Для того, щоб заробити на якусь іншу машину, на дорожчі ремонти. Бувають, ходять по різних місцях, виставляючи різні фотографії, щоб показати, де я був, щоб показати свою одіж. І ми бачимо, що так робив оцей чоловік. І інша постать – Лазар. Брати і сестри, я так думаю, чому ім'я вказано, це ж двоє чоловіків, які були з вибраного Божого народу. Одного ім'я є, а іншого немає. І дякую Богові. І так розуміння зразу ж приходить, що цей вибраний Божий народ, який був, він також був, як Слово Господнє говорить, на руці Господь закарбував ім'я кожного, кого Він знає. І каже Слово Господнє, що вівці слухають голосу Божого. І коли я далі буду читати вже пізніше, то імена наші записані в книзі життя. І ось цей Лазар, його ім'я було його записане в книзі життя Агнця. Воно було записане. І ми бачимо його, що він був вбогий, Він лежав у воротах і з трупами вкритий, хворий і бідний був. І він бажав би годуватися ось цими крихтами зі столу. І ми бачимо, що <clears throat> він не нарікав на Господа, не нарікав на цього багатого, що він все має, а я не маю. Він не нарікав на Господа, чому я хворію, чому мені погано є. Він терпів за все, і за добре, і за недобре дякував Господу. І бачимо, що сталося, коли він умер, то він попадає на Авраамове лоно, в рай. І ангели моментом віднесли його туди. Моментом. І коли вмирає багатий, якого імені немає, і його поховали. І слово говорить далі, що він терпить муки в аду. Брати і сестри, є деякі люди з віруючих, які не знають, а кажуть, що демони вкидають людей в ад. Але Слово Господнє говорить не так. В Об'явленні, перший розділ, 18 віршиком говорить, що Ісус Христос каже: «Я був перший і останній, я є Альфа і Омега, я був мертвий і я ожив, і я маю ключі від аду і від смерті». Слава нашому Богу! І тому ангели Господні моментом, тільки людина помирає, за добре і за недобре, що людина заслужила, ангели відносять оцього, який був вірний Господу, який не нарікав, який жив згідно Божого Слова, старався, і він попадає зразу ж, за секунди попадає в рай. І оцей інший чоловік, який також не знав закон Господній, і ангели Божі приходять і забирають його в ад, в пекло. Це, брати і сестри, є засвідчення навіть для тих людей, які живуть в світі. Можливо, багато декого з нас, які ми жили в світі, коли люди помирали, то чинили різні молитви за померших. 9 днів, 40 днів, рік і так далі. Але Слово Господнє говорить, що тільки людина помирає, зразу ж ангели Господні, вирок йому в ті секунди, коли ангели піднімають йому. За добро нагорода, а за зло Господь карає. Так каже Слово Господнє. І що ми бачимо, що він, ніби цей чоловік, який з вибраного Господнього народу, а він терпить муки. Він терпить муки і просить, щоб Лазар йому пальця хоча б намочив і прохолодив йому губи, тому що йому дуже тяжко є. Ось. І він каже: «Я мучуся в полум'ї оцім».
Але Авраам же промовив йому: ти отримав за своє життя добре, а Лазар лихе, тому ти мучишся, а він є в вічній радості в раю. І крім того всього є поміж вами велика безодня. Ті не можуть перейти туди, і ці не можуть перейти туди. Так Слово Господнє відкриває для всіх племен, язиків і народів до кінця життя тут на землі. Брати і сестри, <clears throat> Господь є любов, і ми це знаємо, і ми на цю надію покладаємо. Але якщо ми візьмемо іншу сторону Господа, Він є палючий огонь. І каже Слово Господнє, Він є суддя справедливий. Тому кожна людина дасть відповідь за те, що в тілі робила добре, значить за добро своє, за лихе вона отримає вічні муки. Брати і сестри, і в Євреїв написано, що Господь буде судити народа свого. Найперше, де ми дякуємо Господу, що спасіння перейшло на весь світ до поган. І Господь говорить, що Він буде судити народа свого, найперше, вибраного Божого народа. І Слово Господнє говорить, страшна річ впасти в руки Бога живого. Хай Господь допоможе нам залишитися вірними Господу, не нарікати і триматися Слова Його. Що ми бачимо далі? Він говорить, що я маю п'ятеро братів, хай піде Лазар і розкаже, щоб вони не прийшли на це місце страждань. І говорить: в батька мого. І ми бачимо, що батько жив, напевне, згідно закону Божого. Тому що чи або жив ще батько його, чи не жив, але каже, в домі батька мого. І каже, хай піде і розкаже, що вони не прийшли на це місце страждань. Але що говорить йому Господь? Що вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. І каже, коли хто прийде з мертвих, і вони побачать, то вони не покаються.
Брати і сестри, ми маємо закон, народ Божий має, ми маємо пророків. Це є істинне пророче слово, яке відкриває нам таємниці глибини мудрості, де Господь її нам дав для того, щоб ми розуміли зі Слова Божого, і Він записав, Він нічого не скрив для нас і для цього світу, тільки щоб хотіли люди досліджувати оце Слово. Коли людина не нарікає, коли людина виконує Слово Господнє, веде своє життя святим і побожним життям, <clears throat> то ми розуміємо 1000%, що людина попадає в рай. І Слово Господнє говорить в сьомому розділі Об'явлення, коли Іванові відкривається оця панорама оцього раю, хто там є і як, де він був в видінні, і він бачить, що коли він глянув, то натовп великий був, якого не можна було зрахувати, з племен, народів, язиків, що стояв перед престолом і перед Агнцем. Він був зодягнений в білу одежу, і вони тримали пальмові віття в руках. І він питається далі, хто це такі? І Слово Господнє говорить відповідь йому, що це ті, хто прийшли від великого горя і випрали свою одіж у крові Агнця, і вони не полюбили свого життя до смерті. Отже, Слово Господнє говорить, щоби ми пильнували, щоби пильнував кожен, хто знає Господа, бо не знаємо ні часу, ні години, коли прийде Господь. Ісус говорить, що як за днів Ноя було, що їли, пили, женилися, веселились, раділи цьому всьому, і так стався потоп. І коли Содом і Гомору було знищено, так і настане цей час. А так буде прихід Христа, що люди будуть веселитися, люди будуть в розкошах пробувати, люди будуть любити світ, і в цей час несподівано прийде загибель. І не знаємо ми ні дня, ні ночі, коли прийде Христос.
Але він знає, коли він прийде. Як син людський він не знає, але як син Божий він знає день свого приходу. Тому дивно, цей чоловік, який знав закон Божий, який знав все, що буде, і Христос пояснює: ось є благословіння, а ось є прокляття, і раджу вибрати благословіння. І цей чоловік, він не хотів цього. Що його змінило, що його перемінило, що він так відсунув закон Божий, і він пробував в тому всьому, що хотів мати він. Ось до чого його душа нахилилася. І він і тим і радів. І тому ми бачимо його кінець. Це є для нас в приклад. Коли Христос сказав <clears throat> до цього юнака: «Люби свого ближнього, як самого себе». Народ Божий знає заповідь: «Люби Господа свого понад все і від всього, і люби ближнього, як самого себе». І це є приклад, коли оцей чоловік, в нього не було співчуття. Він, знаючи закон Божий, в нього не було ні співчуття, ні милосердя не було, ні любові в нього не було. Він не бачив потреб і не бачив оцього потребуючого. Це Христос виявляє тим, щоби ми, як народ Божий, Церква Божа, найперше помагали одновірним, <clears throat> щоб ми мали цю любов. Любов проявляється в допомозі один одному. Чи це матеріальне, чи це є молитовна підтримка, чи це є допомога чоловіку, дружині, чи це є допомога сестрі і братові, який не може ходити, чи його навідати, чи може щось поремонтувати в домі. Оце, що оце є, оце, що Христос виявляє, це люби ближнього свого, як самого себе. Дорога церква, в 20 розділі Об'явлення, в 11 віршику написано: «І я бачив престола великого і білого, і хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя, і суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми».
Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне, це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя Агнця, той укинений буде в озеро огняне. <clears throat> Брати і сестри, Бог є любов. Але якщо повернутися навіть в недавні події, коли в Туреччині був землетрус, де велика кількість людей загинула, це дуже велика кількість, це багато тисяч людей, 50 тисяч чи більше загинуло. І коли Господь, як суддя справедливий, буде судити світ, Бог любові, але Він буде судити світ, і за одну кару Божого гніву, чашу Божого гніву загине третина людей на землі. Це тільки страшно подумати, як буде карати Господь згідно правди своєї і волі своєї. Брати і сестри, цей, хто терпить труднощі, цей, хто не нарікає, цей, хто перебуває так, як говорить Слово Господнє, іде цією вузькою стежкою дороги, яку проклав Господь. І Господь, тримаючи його за руку, Він проведе. І це буде ця людина, цей брат і сестра переможці. Як написано в 23 розділі, це переможець, він унаслідує усе. І я вірю в те, брати і сестри, що я і ви, які ми є вибрані Богом, де ми знаємо і розуміємо Слово Господнє, де Бог нам відкриває, що Бог вчинить кожного з нас переможцями. І хай Господь допоможе нам в цьому. І Слово Господнє говорить: «І я буду для нього Богом, а він буде мені за сина і за дочку». Але, брати і сестри, але є інше місце, наступний віршик: «А лякливим і невірним, і мирським, і душогубам». Брати і сестри, Слово Господнє говорить, як ти можеш любити брата свого чи сестру свою, коли ти маєш любити Господа свого, ти його не бачиш, то як ти можеш любити свого брата чи сестру, коли ти ображаєш, коли ти зневажаєш, то як ти можеш любити Господа, якого не бачиш? І, брати і сестри, тут говориться оця милість, де він не проявив цієї милості, цього милосердя, Ось цей чоловік. <clears throat> Один брат сказав до одного з братів, каже, що в тебе є дуже гарний дар милосердя, милості. Але, браті і сестри, дорога Церква Христова, кожен з нас має мати оцей дар милості і милосердя. Не один, не двоє, а кожен з нас. Хай Господь нам цьому допоможе. І коли Слово Господнє говорить <clears throat> в посланні до Івана, що хто не любить брата свого чи сестру, це є душогуб. Хай нам цьому Господь допоможе, тому що далі говорить, що розпусникам, чарівникам, ідолянам і всім неправдомовцям, що їхня частина в озері, що горить сіркою. Як цей чоловік був легковажний до свого спасіння, до свого покликання. <clears throat> Браті і сестри, давайте ми будемо також пильнуючими, щоб ми були оцими переможцями, я і кожен з вас. Хай Господь допоможе нам, щоб ми брали добрий приклад, в добру науку для себе і для кожного, хто буде слухати це Слово Господнє, хто чує його, щоб ми не занедбували цього дару благодатного Господом, де Він нас вибрав, де Він нас оправдав, де Він нас воскресив і де Він нас покликав до вічного життя в Царство Своє. Він учинив нас переможцями. Він говорить: "Я вас тримаю за руку до кінця життя, я вас проведу, я пройшов цей шлях важкий, трудний, і я його перейшов". І Слово Боже каже, що і я допоможу перейти тим своїм дітям. Хай Господь нам цьому допоможе, щоб ми разом зустрілися в раю, щоб ми разом в радості і хвалі в цих білих одежах разом прославляли нашого Господа. Давайте помолимось.